А ви готові до Великодня? Це риторичне запитання, на яке у кожного своя думка і своя відповідь. Богові абсолютно байдуже, прибирали ви до Великодня у домі чи ні, мили ви вікна чи ні. Також Богу зовсім однаково, скільки коштує ваш лозовий кошик, чи прийшли ви на освячення з продуктами в поліетиленовій торбі. Йому не потрібна серветка, вишита бісером, і геть не цікаво, чи поклали ви у кошик ковбасу чи ні. Бог не дивиться, у чому ви прийдете до храму, Він геть не відчуває різниці у вашій одежі, а тільки те, наскільки ви щиро помолитесь. Бог не бачить нічого, окрім любові чи ненависті у ваших серцях, ну або за відсутності тієї ж таки любові, тільки байдужість. Йому байдуже, скільки коштує свічка, яку ви придбали, велика та свічка чи маленька, бо він бачить лише вогник доброти, яким сяє свічка, запалена вашими руками з молитвою про ближніх своїх. Бог не прийде дивитися, коли ви пекли пасочки і коли фарбували крашанки. Йому все рівно, чи купили ви пасочку, чи спекли, чи пекли її в четвер, чи в суботу, і коли мили чи не мили підлогу, Богу зовсім однаково. Люди вони завжди люди. Ми намагаємось вразити своїм прибиранням, чи надто прикрашеними кошиками, чи багатим столом один одного, абсолютно забуваючи, що насправді важливе геть інше. Бо це врешті-решт якесь ліцемірне дикунство, коли люди вважають, що аби бути справжніми добрими і порядними людьми, досить вимити вікна, помити підлогу, нафарбувати кілька десятків яєць і накласти у кошик смаколиків і нудитися з тим кошиком під стінами храму, чекаючи, доки можна буде вже їхати додому снідати. Бог у першу чергу чекає вашої молитовної вдячності за Його хресну жертву, за Його дар для нашого спасіння і життя, та особливої вдячності тим, хто сьогодні боронить наше небо і землю, а також жертовність у відношенні до тих, кому поснідати, крім хліба із чаєм, нема чим. І зовсім в непомитих вікнах справа.